Тактичний пояс з анатомічними властивостями в кольорі мультикам. Окрім мультикаму, цей пояс доступний також у кольорах піксель, койот, олива, хижак та чорний. Матеріал кордура 1000 ден, поліамідні стропи, армовані нитки та фурнітура найвищої якості. Два м'які перфоровані демпфери всередині сприяють кращій циркуляції повітря. До того ж, один з них має спеціальну форму, вирізану вручну. Вона тут для підтримки попереку та розвантаження спини. Пластиковий каркас щільно притискає анатомічну подушку до тіла, тим самим не дає поясу перекручуватися або ж сповзати. Якщо у вас змінюється тип бойового завдання, з допомогою наших з'ємних панелей ви зможете швидко перекваліфікувати пояс під інше завдання. А на ці півкільця ви зможете закріпити допоміжне спорядження. В нашому випадку на них сумка для скидання відпрацьованих магазинів та тактичне сидіння. І окрім цього поясу, в комплекті ви отримаєте 4 підсумки під магазини АК, 2 для гранат, 2 під турнікети, підсумок під аптечку типу IFAK, сумку для скидання відпрацьованих магазинів та тактичне сидіння.